Друзі, доброго дня. Зараз я в селі Погоріло, Уманського району, до Умані 25 кілометрів. Буду дивитись хатинку, там хата глиняна, обложена цеглою. В хаті такий починали робити частково якийсь ремонт, але мала жити молода сім'я, але передумали, поїхали ближче до Умані, тому що роб... працюють в Умані і їздити їм трохи. Виявилося важко. В хаті газ не заведений, газ іде по вулиці. Вода в криниці теж не заведена в хату. Хата глиняна, обложена цеглою. Ділянка 32 сотки. Зараз все побачите. В селі тут є церква, магазини три штуки, школа, садочок. Сільрада з роботи тільки тракторна бригада. Там працюють і чоловіки, і жінки, наскільки мені сказали. По зарплаті не можу вам сказати. Дорога біля хати всипана щебнем, не асфальтована, ну, думаю, що сильного болота не буде. Все, дивимося хатинку, там все по максимуму стараюся розказати. Такий дорога будиночок, горіх здоровий. Я кажу, тут, тут не було дороги, бо вже тут таке було по колінам, мій покомінь чоловік, дай малих в садик носив на руках, а потім призоробила вже, вже дорогу, вже дорога є тут. Бачите, добре. Да. Магазин в тому центрі. І базар є, і все є. У нас центр. Базар навіть є, так? Да? Ой, Боже, базар якийсь дороги, да? так. У нас базар. Забор тримається Є моменти на крыші, но нічого не тече. Нічого не тече. Тут мій мурок хороший, її пата не лопає. Да, тріщин по хаті не видно ніяких. Яблунька. А скільки хата стоїть вже? Два роки, Два роки. Жила молода родина, мали жити, все помінялося. Мусор строительный. то сам вставлял в кухню, вс прикрывалось. Веранда. Вот такая. Такий коридорчик. Проводку міняли, дай так? Так, да, я сам все міняла. Проводка вся все замінена. заміна. Все, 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 все міняла, а що ж? Вони ж хотіли тут жити. Дитяча кімнатка така була. Вікна дерев'яні в хаті, одне вікно є пластикове, ванні. Мала бути ванна, але не доробилась з такий. Кабельне є. Така груба на дві кімнати, Цікаво. Якось так зроблено. Так, тут кухоньку таку зробили. Газ не заведений. До плити підключають балон з газом, але газ йде по вулиці, є можливість провести. Ось така кухня, воду теж не встигли завести. осталось тільки канава під трубу, але не встигли зробити. Ще одна груба, така опалення, повністю пічне. двері нові тут мала бути ванна кімната це ж сюди мали провести воду вікно поміняли проводку поробили трохи Тільки ця кімнат виходить? Одна, дві. Три кімнати і кухня чотири. Три кімнати і кухня. ще одна кімнатка така. Такий пол, тут наче все крепко не скрипить. А тут є така дирочка, треба досочки поміняти. По кругу пройшли кімнату, три кімнати і кухня, віранду. Знаєте, яка площа хати? Самої хати яка площа? В знаєте. Угу. Не Добре. Вона зараз на роботі Такий дворик. Не асфальтований, але дорожки є кругом. Ну, тут трава. Не, ну, пройти да. можна, да, по болоті не будеш. Так, да, по болоті нема. Взять, приїжджай та коси, бо що живе. Як зараз та й та її косить. Ось криниця і траншея мала йти труба з криниці, насос на хату, але ну, не встигли. Криничка. Тут є гаражик маленький. Сюди не заїжджають, я так розумію, але при бажанні можна закривається не хочу. Балон з кухні. А, відкривайте. Тут майстерня була. Це город. Загальна ділянка 30 соток. О, гріп як правильніше. Ох, тільки там, ну, нічого не побачив. Тим видно. А, трохи видно. Трохи видно. Дивіться. ну тут порядок теж. дивіться. Вот секи все сейчас в конце раза должны Приїжджають Приезжайте по строшке забрать, все, дивіться, все. Полочки, все, все, дивиться. Ой, бачу, да. Все тут, вдруг приносит. Трюхи вот так есть. Ну что у нас шесть, кажется. Стоит. Ступеньки, хорошие все. Так, і тут в будівлі це стара хата, але там заложено речами туди не підемо. Но там можна щось зробити також. дубе комурко ось курник такий це для дров споруду Це там тракторний стан, фермерська бригада якась. Вулиця не асфальтована, але всипана. Так все виглядає. Все, друзі, дивіться наступні відео ставте лайки.